Зразка, будь ласка, покажіть.
Про що йде розмова?
Розмова йде про таке посвідчення.
Розмова про ваше посвідчення. Хто ви?
Ну, то ви мені зараз посвідчення водія показуєте.
Ні.
Ні.
Це посвідчення таке, як ви маєте мати, хлопці.
Яке посвідчення?
Поліцейське.
Поліцейське.
Законом затверджено, да?
А як же? Посвідчення має писати. Маєте таке посвідчення?
Я?
Так.
Ну то ви дивилися.
Ну, то ви мені не показували
Ти не таке.
Добре, я зрозумів.
другу сторону.
Прошу пана, як ваш стан здоров'я?
У мене нормальний стан.
Добре, стан.
Добре.
Готові пройти тест на стан?
Ні. А на що мені приходити?
Тобто наш?
Ну для чого?
Є зовнішні видимі ознаки.
Які, наприклад?
Які саме?
Так.
Тобто які саме?
Ну, маєте драгер якийсь?
Драгер?
Так.
Ну, звичайно.
Давайте.
Я вас зараз не за алкогольне питаю, я вас зараз питаю за наркотичне.
А за що? А за наркотичне як ви мене можете питати?
Є зовнішня блідість обличчя.
А де у вас є якісь ці от?
Зовнішня блідість обличчя. Можна я легенько включу, чи ваші, подивлюсь, чи ваші зрачки реагують на світло.
Світіть. Нехай світе.
Можна?
Давайте, дивіться.
<laughs> Хай світе, блядь.
Можна. Що?
Ваші зіниці, бачу, не реагують на світло.
Та ви що? Реагує все прекрасно, хлопці.
Зовнішня блідість обличчя. Сухість
Нічого собі.
У мене нічого ви не можете знайти.
роту є у вас? Сухість роту є у вас?
Дивіться, стоп.
Так.
Давай знімай.
Я знімаю, вже включено.
Коротше, дивіться так. У вас є таке посвідчення?
Так. А ми зараз не про посвідчення.
Не, про посвідчення, хлопці. Ви взагалі який відділ поліції?
Ми Стрийський район.
Та стрийські, то хіба стрийські, блядь, нахуй лапають, блядь.
Ну добре, давайте мені покажіть, будь ласка, таке посвідчення.
Я вже вам покажу.
Ні. Ви таке не показували?
Я вже вам покажу. Ну то добре вам покажу.
Ти показав додаток до жетона.
Ти не бикуй.
Генерал Григорян Петрович що скаже.
Дай, будь ласка, посвідчення.
Покажіть, будь ласка, мені посвідчення.
Працівника поліції.
Дивіться, ви можете звернутися з офіційним запитом.
Мені не треба звертатися нікуди, хлопці.
Ні.
Добре, я вас запитую.
Ти документи маєш?
Прошу пана, ви готові приїхати в медичний заклад для медичного освідчення на стан наркотичного сп'яніння?
Це не бикуй. Нікуди ніхто нікуди їхати не буде. Ніхто нікуди їхати не буде.
Ви будете їхати в медичний заклад?
Дивіться, ви будете показувати посвідчення своє?
Я вже вам показував.
Ні, ви посвідчення не показували.
Прошу пана, я вже вам показував. Ви їдете?
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Ви показали додаток до жетона.
Ви їдете в медичний заклад медичного освідчення на стан наркотичного сп'яніння?
Ви посвідчення показуєте, з ким я розмовляю?
Я вже вам показував.
Ні.
Руслан Андрійович, ви вже читали.
Ви маєте мати отаке посвідчення державного зразка. 18 пункт 3, будь ласка, придивіть ваше посвідчення.
А в них що і держава, блядь, вони хіба нахуй, блядь, бабло нахуй знімають, нахуй,
Ну покажіть.
Я вже вам виконав 18 пунктів.
корупціонери, блядь, йобані нахуй. А напередок нахуй хай хуярить нахуй.
Ні, ви не виконали, та тихо.
Слухайте, ви нормально спілкуєтеся.
Да, нормальний, блядь, я провоював нахуй, розумієш?
Дивіться, хлопці, все, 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 лише.
Я нормально спілкуюся, блядь.
Я здається, нормально, адекватно.
Да, я нормально спілкуюся. Я що, матюками гну чи що, блядь?
Дивіться, до повного ознайомлення ви маєте.
Добре, я вас останній раз запитую.
Що?
Ви їдете в медичний заклад для медичного освідчення.
Ніхто нікуди не їде, хлопці.
Ви відмовляєтеся їхати?
Я з ким. Я не то, що відмовляюся, я просто хочу знати, з ким я розмовляю.
То, будь ласка, проїдьте, я вже вам представився, я вже вам казав.
Ні, ви мені маєте показати отаке посвідчення.
Прошу пана, я вас останній раз запитую. Ви їдете в медичний заклад для медичного освідчення на стан наркотичного сп'яніння.
Дивіться сюди. Ви мені показали отаке посвідчення, так чи не так?
Їдете?
Так, ти знімаєш, от, будь ласка, показуєш.
Да, знімаю.
Отаке вони мені показали.
Прошу пана, я вас останній раз запитую. Ви їдете в
Та ви мене останній раз можете при смерті запитати, дивіться.
Я це буду розцінювати як відмову від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння.
Не, ви, коротше, дивіться.
Ви це розумієте?
Ви маєте отаке Ви мені показали отаке посвідчення.
Останній раз вас запитую. Прошу пана. Та ми дискутуємо зараз за посвідчення чи?
Ми дискутуємо просто, ми з'ясовуємо вашу правосуб'єктність.
Як?
Ми з'ясовуємо зараз вашу правосуб'єктність. Чи ви маєте право щось десь робити?
Правосуб'єктність? Добре, ви можете офіційним запитом звернутися на генерала Григоренка або на Косака Володимира для
Зверталися.
Мені нікуди не потрібно
того, щоб
Зверталися, і генерал ваш
звертатися.
вам
пояснив, що ви є просто
Дивіться,
моє
ніхто.
хлопці, я вам зачитаю.
посвідчення службове. Та мені не потрібно це читати.
Якщо поліцейський надає таке посвідчення, воно є незаконним.
Я вас останній раз запитую, ви їдете в медичний заклад для медичного освідчення на стан наркотичного сп'яніння?
Воно є незаконним і не надає поліцейському повноважень працівника поліції.
Прошу пана, ви їдете в медичний заклад для медичного освідчення на стан наркотичного сп'яніння.
З ким я розмовляю? Ну, з ким я розмовляю?
Я же вам представлявся.
Ви не представилися.
Представлявся, я вам посвідчення.
Ну, докажіть.
Що докажіть?
Ну, покажіть ваше посвідчення.
У мене все на бодікамеру зафіксовано.
Ну, та добре. Покажіть мені отаке посвідчення, маєте?
Я же вам показую.
Та ви не...
Я вам 20 раз не буду показувати.
Отаке ви мені показували? Ні, то ви мені взагалі не показали ні разу.
Я останній раз вас запитую.
Ви показали посвідчення не державного зразка.
Ви ж не маєте такого посвідчення, хлопці.
Ви їдете в медичний заклад медичного освідчення на стан
Де маєш додаток до жетона, блін, і все.
Дивіться, ви маєте отаке от посвідчення.
наркотичного сп'яніння? Прошу пана.
Що, слухаю
Ну.
Ви їдете в медичний заклад медичного освідчення на стан наркотичного сп'яніння?
вас.
Ні, ніхто не їде.
Я похожий на п'яного, чи я похожий на якогось...
Покажи документи.
Я вам не кажу, що ви п'яний і тому подібне.
А що ви?
Є виражені зовнішні ознаки, через що я вас і запитую. І вам пропоную приїхати
Які ознаки? Ну, давайте, будь
В мене є теж чуєш, в мене є
в медичний заклад.
ласка, драги, якщо вам
теж ознаки, що ти в наркотичному
Драгер.
цікаво для...
сп'янінні.
Ні, драгер це трохи інше.
В мене є теж ознаки. Я є громадянин України, який провоював
Коротше,
Я вас
твою сраку,
дивіться.
останній раз запитую.
блядь, тримав нахуй тут. Щоб не прийшли підери нахуй, тебе тут не захуярили, блядь.
Ви їдете в медичний заклад для медичного освідчення на стан наркотичного сп'яніння.
Ну, в мене теж є ознаки.
Їдете чи ні?
Я на наркотичному диспансері ні разу не був.
В тебе є теж ознаки. В тебе теж є ознаки, давай.
Я не знаю, прошу пана.
Ну, то
Ознак.
Ну є виражені зовнішні ознаки.
можете знати.
Ознак давай.
Їдете чи не їдете?
Та ти не кричи.
Прошу пана, їдете чи не їдете?
Да що їм кричати, не кричати, блядь.
Для чого я маю з кимось їхати?
Хай піде повоює нахуй, блядь.
Виражені ознаки наркотичного сп'яніння.
Ну, докажіть.
Я вже вам пояснив.
Ви лікар?
Я не лікар, тут є, я тому й кажу, потрібно проїхати з нами, щоб пройти тест на
Ну, то а для чого ви мені таке говорите?
Конечно, блядь.
стан наркотичного сп'яніння в медичному закладі
З вами.
Значить, дивіться сюди. Якщо я їду зараз з вами,
Ольги Басараб, 15.
моя хвилина часу коштує 1 грам золота.
Ну, ви в своєму розумі?
В своєму розумі, так.
В своєму розумінні, да.
Ви чуєте, що ви говорите?
В своєму.
Чую, що я говорю. Ви согласні мені оплатити?
Ви зобов'язані прийти.
А по-друге, якщо я тверезий повністю, не під наркотиками, не п'яний, ви мені оплачуєте мій час, одна хвилина, грам золота.
Та хапне двох-трьох, блядь, п'яних, та й оплатить тобі. То що?
Що?
Якщо я не п'яний і не під наркотичним сп'янінням, ви мені готові оплатити 1 грам золота за мій час?
То-то.
За одну хвилину?
Прошу пана, є у вас виражені зовнішні ознаки наркотичного сп'яніння.
Ну добре, добре, я вас вислухав.
Мене є
Васька.
Якщо виявляється, що я не буду ні п'яний, ні під наркотичним сп'янінням, що далі?
Руслан, ми вас назад привеземо на місце і на тому кінець.
Ну ви мені готові оплатити мій час?
Ми вас привеземо назад і на тому кінець.
Ні, а ні, ви мій час готові оплатити?
А чо назад? <laughs> Ні, та чуєш, ми з тобою нікуди не поїдемо.
Прошу пана, ви зобов'язані це зробити.
Я не зобов'язаний ні перед ким.
Дядько, чуєш?
Я є людина в правовому статусі людини.
Зобов'язані це зробити. Ну, то добре,
Я не фізична особа. Ви
Чекай.
я вас у
шукаєте фізичну особу.
Дивіться.
певному сенсі.
Якому?
УБДшка моя.
Принижую або тому.
Ти бачиш? Дивися, бач моя УБДшка, блядь.
Я вам.
Та ти
Прошу пана, я зараз з
Я тобі
йому да.
вами не спілкую.
нахуй життя, блядь, зберіг, нахуй. Прошу пана, блядь.
Я з вами не спілкую.
Я не пан, нахуй, я
Коротше, дивіться.
Ви їдете в медичний заклад медичного освідчення на стан наркотичного сп'яніння?
є людина, блядь. Я і не пан.
Дивіться сюди. По-перше, ви не маєте посвідчення.
Добре, я це розцінюю.
Так, офіційні документи,
По-друге, ви не маєте ніяких повноважень.
Стану наркотичного сп'яніння.
блядь, і працюємо нахуй далі.
Ви не
На вас буде складена
Показуєш
маєте ніяких
стаття
офіційні документи,
повноважень,
згідно пункту
будь ласка, далі.
хлопці.
2.5 правил дорожнього руху, згідно
Ви не маєте ніяких повноважень.
Що ми нарушили?
статті 130 частини
Я нічого вас не слухаю.
Чого ти нас зупинив? Чекай.
1 статті 130 ви будете притягнуті до адміністративної
З
До якої адміністрації?
відповідальності. Ви можете надавати клопотання, ознайомлюватися з матеріалами справи, користуватися юридичною допомогою,
якої хуя?
Дивіться,
користуватися
А що ти таке взяв?
то, що ви собі говорите, це є
те, чому провадження, яке ведеться, ви не розумієте, надавати
ваші твори.
Чуєш?
пояснення.
Дядька, почекай ще
Ваші твори, яких я не визнаю.
Це є ваші права
трошки, блядь.
Ти не
та
Наші вже пацани
цього.
Вам все зрозуміло, прошу
сюди прийдуть, нахуй. Вас
Дивіться,
пана?
будуть рвати, сука, як конів, нахуй.
Вам зрозуміло ваші права та обов'язки?
вам зрозуміло, що ви мені не показали посвідчення державного
А їбать, нахуй.
Добре, я останній раз вас запитую.
зразка.
Ви їдете в медичний заклад?
Останній раз перед смертю. Ви мені показали державне посвідчення.
Я вас останній раз запитую.
Отаке посвідчення у вас є?
Ви їдете в медичний заклад для медичного освідчення на стан наркотичного сп'яніння?
Докажіть свою правосуб'єктність.
Я вже вам останній раз
Вась, ну давай, блядь, приїдемо, нахуй, цей.
Ні.
Ви їдете в медичний заклад для медичного
Покажіть, будь ласка, 18 пункт 3 на першу вимогу.
Васька, ну давай проїдемо.
Я вже вам показував.
На першу вимогу.
На яку першу вимогу? Я вже вам показував.
Ви мені не показали, ви мені показали тільки от
Чуєш, ну давай приїдемо, хай, блядь. Чуєш?
Ви вже навіть
Вась, ну хай
внутрішню сторону.
ви
Зовнішню
заїбуться вже, блядь.
бачили.
сторону не показували.
Це все зафіксовано на будь-яку. Суть не в тому. Ви зараз
Ну, ви мені показали таке посвідчення, хлопці?
просто ухиляєтесь від проходження огляду на стан наркотичного.
Я ухиляюсь.
Так, звичайно.
А ви ні від чого не ухиляєтесь?
Я ні від чого.
Ні від чого?
Як ні від чого? Ви присягу приймали?
Та ти документи не мав. Якого вони присягу
Приймали. Що там пише?
Я вас ще раз
приймали, блядь?
Неухильно виконувати що?
запитую.
Що, блядь, що? Вони хіба нахуй їздять, блядь, зупиняють, нахуй, блядь.
Для чого мені до вас їхати з вами?
Добре, на вас складена стаття 130
Крахобори, блядь, їбані, нахуй, хіба гроші, блядь, рвуть, нахуй.
Складайте, що хочете.
керування транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння.
Складайте, що хочете, хлопці.
Ну, взяточники, говори дальше, нахуй.
Це зрозуміло? Прошу пана, ви чуєте мене чи ні?
Говори дальше, чую, блядь.
Я вже вам заявив.
Да, я чую, ти взяточник.
Я вас останній раз запитую. Ви їдете
Да.
Останній раз перед смертю запитується.
в медичний заклад?
Ви мені не доказали свою правосуб'єктність, той раз.
Ви їдете в медичний заклад медичного освідчення? Ви їдете в медичний заклад медичного освідчення на стан наркотичного сп'яніння?
Маєте таке посвідчення?
Прошу пана, я ваші дії буду розцінювати як відмову від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння.
Ну, та ви розцінюєте собі, як хочете, ви мені посвідчення не показали, не доказали свою правосуб'єктність.
Добре, ви це можете оскаржити в судовому
Стоп, ви сказали, що маєте
До
порядку.
драгер.
речі, це відео буде
То не драгер, прошу пана.
А що?
в прямому ефірі, хлопці.
Медичний заклад
Ну і що?
Як наша стрийська поліція, блядь, та в нас поліції і так нахуй немає.
для медичного освідчення на стан наркотичного.
Ну нема питань, якщо я їду, ви мені оплачуєте мій час?
А ви чуєте, що ви говорите?
Я чую, що я говорю.
Воно зараз одне до другого нічого немає.
Я прекрасно чую, що я говорю. Ви мені оплачуєте мій час, що я зараз витрачу.
Згідно пункту 2.5, 2.5 або 2.9 а ви повинні пройти.
Ми сюди приїхали собі купити щось
Я не знаю, що ви хотіли їхати
Поїсти.
поїсти.
купити і тому подібне. Це є ваше.
Ну. Ну, то є наші хлопці, дивіться. Я з вами говорю коротко.
Я вас останній раз запитую, ви їдете в медичний заклад медичного
Я з вами говорю
Чуєш?
освідчення на стан наркотичного сп'яніння?
коротко. Якщо ви мені не показали своє
Добре, я це розцінюю як відмову від
Хлопці, 16.1 ви маєте показати свої документи.
посвідчення, тобто ви не маєте ніякого повноваження.
Хто ви є такі?
2.5 правил дорожнього руху згідно пункту
Хто ви є такі? Воїн, ти хто, блядь? Скажи мені, хто ти?
Вам зрозуміло це?
Не зрозуміло, ти хто?
А чого ви не воюєте?
Ви розумієте, ви зараз настільки
Ну хто? Покажіть, хто ви є.
Що?
На різні теми приходите для того, щоб ухилитися від відповіді, щоб просто вже.
Не переходимо, я просто говорю так, як є. Я просто говорю так, як є, хлопці.
Покажіть, хто ви є.
Я вас почув.
Докажіть, хто ви є.
Стаття 130, частина перша.
В смислі?
Чого 130, за що 130? <laughs> Вообще за що? Чи ж, давай на тебе 130 складем.
Та ти не цього, не кричи. Від мене якісь ознаки були чутні?